Серпень – час, коли на столичному достигає головна ягода літа. Після кавуна – диня. Усе вирощене в Україні – з південних регіонів до центральних областей. Сезон у розпалі, тож вибір на будь-який смак.
Диня українські, це їде з Одеси, Татарбунари є, з Одеси є, з Маяка їде. Є Дністровка диня, є Мазін називається, Амал є. Зараз якраз сезон, щоб їсти диню. Ціни трошки піднялися з тим, що, напевне, спека і мало його ці хороші дині зараз, і трошки піднялася ціна. На сьогоднішній день гуртом диня 45-42 гривні, роздріб, я думаю, що десь 60-70 гривень. Є Дністровка диня, воно вже трошки впало в ціні. Спочатку було дорого, зараз є дрібніший калібр 25-30 гривень, крупніше 40-45 гривень.
Солодкість і аромат – головні критерії вибору. А от за текстурою, кольором і формою кожен сорт має свій характер.
Сорти відрізняються самим смаком. Торпеда узбецька, вона йде більш солодша, напевно, сочніше. Наша теж солодка. Дністровка диня – це колхозниця, ще люди називають в народі. Вона теж йде смачна, солодка, нічим не відстає по солодості, але трошки відрізняється тим, що твердіше. Ну, для мене вона смачніша. Наша українська рідніша, смачніша. В холодильнику вона може зберігатися дуже довго. Ну як дуже довго? Тиждень це точно. Ну, взагалі 3-4 дня, там 5 днів, ну тиждень це максимум, напевно. Дивлячись ще, яке це диня.
Поруч із динями на прилавках кавуни. Цьогоріч вони теж представлені у великому виборі. І хоча попит на обидві ягоди високий, поцінувачі діляться. Хтось віддає перевагу соковитому кавуну, інші – ароматній дині.
Окрім дині, у нас ще є смачні кавуни, одеські кавуни, татарбунари. Є на сьогоднішній день кавуни саме, напевно, в ходу, саме смачні. Зараз час такий пішов, що треба якраз кавуни більше всього їсти. І та диня саме смачні у нас на столичному ринку. На кавуни гуртом на сьогоднішній день, якщо на ринок дивитися, від 16 до 20 гривень. Це гуртом. А якщо в роздріб, це десь плюс-мінус 23-25 гривень.
А ви скажіть, ще десь тиждень-два тому ціни теж такі були чи трішки ниже?
Трошки нижче було, десь біля 15-16 гривень було. Зараз воно трошки піднялось, ціна. Якщо ви згадаєте, минулий рік був дуже теплим, спека дуже велика була, кавуни більш були смачніше. Зараз це літо трошки холодніше було, і кавунів смачного дуже зараз мало. Якщо є якісні, то воно коштує дорожче.
Врожай такий зараз у нас.
Диню цінують не лише за солодкість, її м'якоть багата на вітаміни та мікроелементи, допомагає очищати організм, виводить жовч і холестерин. А ще вона має легкий заспокійливий ефект, тож смакувати її корисно і для настрою, і для здоров'я. Та щоб отримати від неї максимум користі і смаку, важливо обрати стиглий плід.
Взагалі диню як обрати, у нас зазвичай от кавуни вибирають там хвостик сухий, там. Ну це міфи насправді, то я в це не вірю. Там або попочка, щоб дівчинка була, там хлопчик. То все, напевно, неправда. Кавун, якщо смачний, то вона смачний. А диню, бачите, диня така більш оранжева, стигла. І це от такий точно буде солодкий, хороший. Загалом треба, якщо щоб не було сумнівів, коли купляєте диню, то краще його куштувати, попросити продавця чи хто продає, щоб вам нарізали, ви попробували і тоді вже сміливо можна купляти.
Соковита, ароматна, з тонким медовим присмаком. Диня залишається однією з найулюбленіших літніх смаколиків. І саме зараз найкращий час, щоб насолодитися нею у повній мірі. Юлія Романченко, Алі Карімов. Спеціально для Апостроф TV.